Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка розповідатиме, до яких подій готує вас доля. Давайте розглядати. Так, десь приблизно 2 тижні строк буде. Ви всі різні, тож для когось там може трошки і більше, але так, десь приблизно 2 тижні. Так, перше, що бачу, показують мені чоловіка, який за собою веде дві людини. Такий, знаєте, ну, такий задоволений, емоційний такий стан, знаєте, такий якийсь підвищений. Це в перспективи нові і це робоча, цілком і повністю робоча якась позиція, вона не є такою особистою, що це з родичами, там, з близькими друзями, це якась, ну, це як нових клієнтів, наприклад, нових співробітників, щось таке, коли щось нове починається. Зроблена буде справа, але, ну, не швидко якось. І з хитрощами, треба це розуміти. Ну, якісь такі, ну, як, наприклад, перемовини якісь між трьома людьми, і от один з них веде далі цих людей. Тут маятник такий розгойдується, робота соціум. Це, знаєте, події, які будуть от дуже нешвидко, певне питання, воно не швидко буде вирішуватись, тільки розгойдується маятник. Ну, от хто читав Вадима Зеланда, той розуміє, про який маятник мова. Дійсно, от хто не розуміє, просто поцікавтесь, погугліть, ви зрозумієте, про що йдеться мова. Розмова, дві людини і приймати рішення тільки одній людині, а от інша людина як очікує. Два чоловіки мені показують, і між собою будуть довго розмову мати, і довго думати буде один з них. Відповідь швидко не дасть. Ну, слухайте, на 2 тижні філіжанка, от все якесь поки що таке розтягнуте. Ну, може, воно так і буде 2 тижні тягнутись. Так, Такі величезні гори показують мені. Буде робота соціум, ну і деякі клопіти, такі проблемки будуть. Але бачу, що людина збирається на ті гори, тож подолає кризу, яка така, знаєте, от як намічається поки що. Людина розуміє, про що йдеться мова. Це не так, що зненацька щось трапляється і не зрозуміло, як подолати. А це коли людина навіть дещо готується до цих складнощів. Так, далека якась дорога намальована. Така дорога, яка, знаєте, от надія на легку можливість, от як на щасливий випадок, отак тут намальовано. Але буде так, як буде. Все-таки мені подобається, що є людина, яка дуже посміхається, от знаєте, і потім і ще одна людина починає посміхатися. Тобто напруга так потроху буде спадати. Робочі моменти ще тут показані, як, знаєте, вихід з кризи. Ну, для багатьох це намальовано так, не для однієї-двох людей. Далі дивлюсь, бережіть здоров'я, бо і зміни погодні, і якось так взагалі знесилення організму, бо нестача вітамінів вже в організмі. Ну і показано, що бережіть здоров'я, як можете, себе підтримуйте. Чим можете, себе підтримуйте. Бо більш за все, оце, знаєте, як нежить. Показано, що застуда буде легко братись. Більш чоловіків мені показують. Ну, воно то подолається, але все одно ж це ж неприємно все ж таки. Ось тут дві міцні за статками людини, от як, знаєте, колаборацію якусь створюють. Ну так, чимало грошей, що в однієї, що в іншої людини. І, ну, робота соціум, це може бути як поєднання якоїсь, ну, там, якихось двох фірм заради однієї якоїсь мети роботи. Може бути, поєднаються дві людини заради опрацювання однієї теми. Телефонні розмови, здебільшого чоловік буде телефонувати і, ну, там, з якимись своїми розмовами. І знаєте, як Довгі розмови. Настільки довгі, що, може, там і не одна така буде, але настільки довгі розмови, що <laughs> так показано, що у вас вже волосся відросте і в косу будете заплетати, а людина ще буде вам щось розповідати. Далі. Так. Обмеження деякі будуть обговорюватись, і це як, знаєте, це те, що буде тягтись, от, ну, вже як наприкінці тижня буде щось так більш-менш відоме, але це ще не остаточний варіант показаний. Ну, як наближається до завершення, але ще ні. Трошки так здивоване обличчя показане, але, знаєте, здивоване, що, боже ж, скільки ж можна тягти. Отак, отаке здивування на обличчі. Далі, ось тут гарна звістка, білий голуб летить. Це як з сторони робота соціум, і як в домашню сторону летить. Ой, два голубки. Ну, як жінка з дитиною і чоловік. А, ясно. І чоловік відходить від цієї жінки з дитиною, бо його чекає інша жінка. І ви знаєте, про цю ситуацію, як сюрпризом ця ситуація станеться іншому якомусь чоловікові. Він як побачить і буде допомагати більше тій жінці з дитиною. Його так вразить ця ситуація, він так, знаєте, от, та як це? І він так, знаєте, ну, дивиться на цього чоловіка, що ти ще до неї повернешся. Він якось не, ну, як небагато ставить на оцю нову пару. Отак показано, що та ну. Далі дивлюсь, ось тут Інша вже ситуація, якесь вирішення, таке, що крапку будуть ставити люди, ну, сімейна якась справа, як домовляться нарешті. Але так їм складно ці домовляння даються, що це просто всі соки з людей повитягує. Далі. Далі, далі. По перспективах. До яких перспектив готує? Ну, тут показаний мені чоловік, який зараз, ну так, не дуже себе добре почуває, щось хворіє людина, не дуже йому. Як вийде з такого стану, одразу якось буде домовлятись про зустріч. Мені показано, ну, з жінкою яка зустріч. Мені показані цифри 35, 75, літери І, М, Л, Ч, З, В, О. Все, більш не бачу ані цифр, ані літер. Цифри може бути рік народження, наприклад, 75-й, і може бути вік чийсь, ну, там, чи якісь інші важливі цифри або для обох людей, або для однієї людини. Може бути там останні цифри номеру телефону. Можуть бути там номер квартири, наприклад, там, чи номер будинку. Ну, ви вже знаєте, з ким це резонує, ви розумієте, про які цифри натяк іде. Ну, тут вірність між людьми, тут справжнє кохання і таке, що, знаєте, от можна довіряти один одному. Тут люди не про зраду. Ось так. І люди, коли радіють, коли бачать один одного, і люди, які занурюються в роботу, коли не бачать один одного. Це, знаєте, як спосіб себе відволікати. Так, що в нас тут? Дороги малюються, дороги такі, що заради зустрічі.
показані. Здебільшого якісь чоловічі зустрічі, коли руки один одному жмуть. Але люди такі, що, знаєте, тут вони посміхаються, вони такі, ну, якось так, знаєте, стримані посмішки, але очі звужуються. Так, собі там на розумі своє мають. Хтось з дівчат буде собі нижню білизну обирати, бо буде у вас змінюватись інтимне життя і хочеться виглядати симпатично. Так, хтось тут новини буде розносити, а ви будете слухати, сміятись будете щось багато найближчі 2 тижні. Ну, це ж добре, це дійсно дуже гарно. А повернення до якихось 90 або 900. І от повернення до того, щоб відтворити. Це, як знаєте, була розмова про якісь 90. Ну, це можуть бути і дні, можуть бути і про гроші якісь, що завгодно може бути, бо мені тут не показано, що саме мається на увазі. Більш за все, мені як час, 90 там діб, наприклад. Це повернення для того, щоб нарешті зробити, щоб поставити крапку в питанні. Так, і ось тут показана мені велика людина, ну, за зростом. Хоча може бути і просто от велика людина, ну, в тому сенсі, що може вирішувати якісь справи. Бо людина як в одній руці тримає виконану справу, а іншою рукою тримає якийсь автомобіль. І це, як знаєте, от з цим автомобілем пов'язані якісь зміни в житті людини, як хапається за ці зміни.
Ну, ось так, комусь тут з вас дійсно змінам бути. І трошки тут засмучений чоловік, але заспокоїться трошки от спілкуванням з жінкою. І знаєте, от коли поспілкувався і в подумки він такий величезний стрибок по грошах робить. От знаєте, коли от нібито вдачу вхопив, і він стрибає. Якийсь чоловік йому в цьому допоможе. Да. Ну, і у когось очікуване підвищення от за статусом вашим, ну там робота, якось по-іншому статус. Це, як знаєте, може бути для когось і таке, що тут 9 показано, ну як 9 місяців, і ваш статус міняється, ну там були просто жінкою, дружиною, там, дочкою, наприклад, сестрою, а станете ще й мамою. Для когось і так. Угу. Ну і все на цій такій приємній ноті. Ну, звісно ж, до кого це має стосунок. Філіжанка ж загальна, ви ж пам'ятаєте про це. Не всім саме така інформація підійде, але я дуже бажаю тим, хто хоче дитинку, щоб вона у вас обов'язково народилась і здоровою. І бережіть себе всі, хто подивився це відео. Всім вам дякую за перегляд, і хай день буде гарним, і хай настрій буде гарним, і хай все покращується так, як ви того бажаєте, і як буде краще за все для вас і для вашої родини. Бережіть себе і приходьте ще на інше відео. Побачимось, всім пока!